Так, друзі, доброго дня. Доста, сила в правді, багнет нації. Сьогодні зробили таку цікаву роботу. Взяли кілька витягів для того, щоб, ну, у нас вже зараз йдуть якраз подорожчання, підняття цін на всі комунальні послуги, то ми просто хочемо вам показати, кому ми платимо і що по факту все в цій державі у нас приватне.
Дивіться, ми отримали запит, відповідь на запит. Це, ну, скажімо, на наше ім'я Міністерство закордонних справ. Це, це на наше ім'я. Сам запит я, ну, якби не показую, це я вам показую, що
Це запит був стосовно міжнародних договорів, укладених Україною.
так, що надали фотокопію з оригіналу договору. Зараз я покажу, що за договір, що Україна є, стала членом корпорації. От стоїть підпис членом корпорації. Це відбулося ще в дев'яносто другому році. Порошенко точно так же підписав ці угоди. Зараз покажу цей документ. Тут он, е, його превосходительство Леоніду Кравчуку, президент України, тринадцятого августа дев'яносто другому році. Підпис стоїть.
Європейський банк реконструкції і розвитку.
Так, що це вони підписали? Просто пояснимо. Так, все не будемо розглядати.
І його превосходительство.
Да, меморандум, да, тут є пункти десятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тут чітко зазначено, що Україна та банк погоджуються, що відповідно до стратегії банку його діяльність в Україні спрямована головним чином на приватизацію, реформи банківського фінансового сектору, розвиток, реформування пріоритетних галузь економіки України, зокрема таких як сільське господарство та там, переробка сільськогосподарської продукції, енергетики, приватизація, транспорту, охорона навколишнього середовища. А в пункті восьмому, да, якщо ви почитаєте, Україна та банк погодились, що при наявності ресурсів банку поширюють свою діяльність на сфери телекомунікації, конверсії військово-промислового комплексу, реконструкції, модернізації нафтопереробної промисловості. Тобто вони надали право втручатись ізвні державні справи, тобто надають кошти на приватизацію. Тому ми, Юлія Степановна, буквально хвилин двадцять назад викопала витяги. І от хоче пояснити, що вона бачить згідно цих витягів.
Дивіться, дуже цікаво. Ось таке є підприємство, акціонерне товариство «Укргазвидобування». Ось.
Пакет снятий, ні?
Видно? Сереж, видно чи роздіти його?
Так, так, видно. Ні, нормально.
І якщо ви зараз передивитесь, то тип організаційно-правової форми приватне, акціонерне товариство, акціонерне товариство «Укргазвидобування». Власником цього «Укргазвидобування» згідно витягу Дивіться. Е, так, відомості відсутні, відсутні.
Перелік засновників.
Ось перелік засновників. Акціонерне товариство, Національна акціонерна, знову ж таки, акціонерна компанія «Нафтогаз України».
Ідентифікаційний код.
Виявляється, да, і виявляється дуже такий цікавий момент. Якщо подивитися, то дата державної реєстрації Укргазвидобування двадцять восьмого нуль восьмого дев'яносто восьмого року, дата запису двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. А якщо подивитися на створення Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», то вона створена пізніше, аніж створене саме підприємство, яке вона е, нібито заснувала.
І цей НАК «Нафтогаз України», в свою чергу, утворений іншою юридичною особою з назвою Кабінет міністрів України, відомості про які відсутні.
Так. І ось далі дивимося. Приватне акціонерне товариство Національна енергетична компанія «Укренерго». Тип організаційно-правової форми приватне. Дата реєстрації десяте нуль восьме дев'яносто восьмий рік, дата запису двадцять дев'яте нуль сьоме дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, стан зареєстровано. Е, так. Відомості про установчий акт. Ось, про установчий документ. Власний установчий документ. Тобто само собі придумало і само собі зареєструвалося.
Статут.
Да. Вид установчого документа – статут.
Як приватна юридична. То засновник його є?
Е, певно, немає. Ні, немає. Тільки є керівник, а засновника немає.
Вони прячуть. Бо бенефіціари прячуть, бо вони ж не покажуть, що бенефіціар – це банк розвитку. Ну, тобто фінансується извне.
Тут є тільки, ось, якщо подивитися, то є е, відомості, бачите, відомості про структуру власності відсутні, е, відомості про органи управління юридичної особи, загальні збори, правління, наглядова рада. А якщо подивитися глибше, копнути, то наглядова рада е, в Укренерго е, у нас вся закордонна.
Тому зрозуміло, чому ці ради входять, як вони називаються, в юридичні особи, на наглядові ради за кордоном.
Наглядові ради.
Бо це їхнє, ну, вони надали кошти і фактично заклали наше майно, взяли кошти, кредити. І фактично майно є їхня власність, скажімо так. Тобто вони заробляють на цьому кошти. Не українці, які є власники, згідно міжнародного права, декларація про державний сектор, Конституції.
І ось, покажу вам ще. Значить, Акціонерне товариство, Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом». Вона тепер акціонерне товариство. Тобто, знову ж таки, вона не державна. І зараз ми подивимося, тут є,
Хто дефініція? Дефініція.
тут є купа представників. Щоб ви собі, люди, розуміли, це оця стопочка, це податкова України. Це один витяг. Покажи, Сереж, там скільки? тисяча шістсот.
Ось знизу тисяча шістсот двадцять шість сторінок.
Такий витяг.
Давай я тут покажу вам.
Чекай, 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 чекай.
Давайте вже по черзі, щоб ми не плутались.
Вже я тут дойду.
Давай, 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 я вам зараз ще цікаво покажу.
Значить,
Енергоатом продовжуємо.
перелік засновників. Держава в особі Кабінету міністрів України.
Угу.
Код ЄДРПО вже не вказують, як раніше.
Угу, угу.
Не Є Д Р П О, а К П О.
Приховують. З К П О.
З К П О, да.
І далі дивимося.
Загальносоюзне підприємство.
І далі дивимося відомості про органи управління юридичної особи. Це «Енергоатом», загальні збори, виконавчі правління і наглядова рада. Знову ж таки, знову ж таки, наглядова рада у нас закордонна.
Яку народ не вибирає.
Можна так, я продовжу.
Що, а що, і що ми хочемо, да.
Так, давай.
Давайте тоді розглянемо, хто такий Фонд державного майна України, да? Хто є засновником. По-перше, дев'яносто другий рік. Да, це було утворено. Верховна Рада України, ідентифікаційний код три нуль тридцять два дев'яносто сорок п'ять. А нам кажуть, а нам кажуть, що вона не є юридична особа, що коду немає.
Юридична особа?
Це офіційний документ, який був буквально коли? В дев'ять п'ятдесят п'ять дванадцятого нуль другого. Юлії Степановною отримано. Тобто,
То це не колегіальний орган. Це юридична особа?
вон, ну, бачите, це чи підробка документів, як це називається?
Але якщо подивитися далі, то тут є.
Скільки, скільки ця юридична особа продала майна всього? Да? Яка, так тут почитайте, перелік засновників, учасників, Верховна Рада. Як Верховна Рада може бути учасником, засновником? Законом можна утворити, а не Верховна Рада утворює, ну, зрозумієте, наскільки шахраї.
А не Верховна Рада, яка зареєстрована за кордоном.
Але якщо подивитися ще, Вова, на цей витяг, що тут ще можна побачити?
Та там є, кожен витяг дивишся,
Давай покажемо. Значить, дивіться, ми розглядали сьогодні ось цю юридичну особу з ідентифікаційним кодом нуль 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 триста двадцять дев'ять сорок п'ять. Це витяг по е, Фонду держмайна України. І ось тут, де Вова показував,
Це той фонд, який проводив е, ем, приватизацію і
приватизацію. Для банку закордонного приватизацію він вони робили.
якщо передивитися, то тут далі йде е, перелік засновників, учасників юридичної особи, Верховна Рада України, і знову стоїть цей самий код.
роздержавлення. О.
То Верховна Рада має який код? три нулі тридцять два дев'ятсот сорок п'ять, так само, як і цей.
три нуль тридцять два дев'ятсот сорок п'ять.
Ну, щось не, не состиковується з документом.
Верховна Рада не може утворювати. <laughs> Як вона може бути законом утворюється, а не Верховна Рада.
Та й коду не може мати.
А хто ж Верховну Раду утворив?
А от, а ось якщо ми книжечку відкриємо, да, повідомлення про кримінальний злочин, яка була в суді оголошена і було винесена ухвала суду внести в Р Д Р по заяві злочин проти людяності. І тут більше оці заяви, в які є книжки, тут більше, ну приблизно п'ятдесят додатків іде, витяги є.
По цій заяві, що опублікована в даній книжці.
І тут є цікавий витяг з закордонного реєстру. От воно. І тут Кабінет міністрів України. Цей витяг коштував шість з половиною тисяч гривень. Це, ну, ну, дівчата зібрались, дости, кошти і викупили. Ну, з допомогою хлопців з Багната Нації, всі разом викупили витяг.
Да, такий колективний був.
Покажіть, що тут головне, код їхній вкажіть.
Да. Зараз дивіться, тут е, у них є от три нулі тридцять один сто один, що вони були зареєстровані, да, утворені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Оце код загальносоюзного підприємства. Тобто вони утворені там згідно, я не пам'ятаю закон, зараз не хочу на, ну, читати, закон Р С С С Р, щоб ви розуміли.
Кабінет міністрів України.
Да, Кабінет міністрів підприємство Радянського Союзу, оказується, у нас. І має код підприємство, значення, яке має Радянського Союзу.
Радянський Союз у нас залишився.
Розумієте як? В дев'яносто першому році не було українського законодавства, було тільки законодавство Радянського Союзу.
Радянський.
Як вони могли зареєструватися кимось чимось?
Правда, що непонятно було, що буде.
Ну тут є всі відповіді. Дивіться, тут як змінився власник, ну керівник, так скажемо, да? І тут змінилось. Що тут Юлія Анатоліївна Свириденко. Юлія Анатоліївна, всі, що ви там кредити набираєте, особисто ти будеш за них сплачувати, і твої діти будуть сплачувати. Бо це не ваша власність.
І підпись була твоя.
І не треба на український народ і розповідати, що Україна боржник. Ви на себе берете відповідальність. Ви постворювали, ну не ви особисто, але ви керівники, ви або розбираєтесь і ці всі кредити скасовуєте. Ну, як це робити, ви, я думаю, знаєте. Але це робити ви не будете, це виключно народ повинен робити. Тому народ український, самостійна українська держава ніяких кредитів нікого не брала. Це все юридичні.
І нікого на це не уповноважувало.
Так, це всі, якщо ви витребуєте документи, там немає державного герба України. От хто підпис там поставив на ці кредити, от хай той і віддає.
От нехай і віддає.
Тому боремося і поборемо.
Які ще у вас цікаві витяги сьогодні були?
Е, так, у нас є ще таких два цікавих витяги. Це, е, значить, про податкову. Дивіться, як цікаво виходить.
Де Пе Ес у Вінницькій області, Державна податкова служба у Вінницькій області. Була така юридична особа. Ідентифікаційний код її нуль дванадцять дев'яносто один п'ятсот сімдесят сім. Діяла вона з дев'яносто шостого року. Дата запису дві тисячі дванадцятий рік. І ось тут дивимося. Стан припинено.
чотирнадцять. Да.
Як юридична особа припинилась? А що, в нас
А куди податки?
Припинено.
податкових немає?
А куди, куди податки вони сплачували?
А далі такий цікавий момент. Дивіться. Е, філія, інший відокремлений підрозділ, Головне управління Де Пе Ес у Вінницькій області, ідентифікаційний код сорок чотири нуль шість дев'яносто один п'ятдесят, місто Вінниця, Хмельницьке шосе, будинок сім.
Адреса. Угу.
Не просто Вінниця, а Вінниця З.
Да.
Що це таке за місто таке?
Чи, чи З, чи троєчка, щось таке, непонятно. І дата створення тридцяте нуль дев'яте двадцятого року. Тобто, виходить, що якимось дивним чином, дивіться, це ж два витяги, це офіційні документи, якимось дивним чином у нас діяло дві податкових.
Угу. Два рахунка.
Ця була з двадцятого року, а ця з дев'яносто шостого року, запис з двадцять, з дві тисячі дванадцятого.
Одні.
І дуже цікавий такий момент, ця працює, але в неї є її е, мамка, це ось мамка.
<laughs>
Е, це ще один витяг. Я таку покажу першу сторіночку. Це Державна податкова служба України. Відомості відсутні, відомості відсутні, є код ЄДРПОУ, і там, е, хто її заснував, ану глянь.
А тут треба шукати, тут...
Ні, ні, підряд іде.
Воно десь спочатку має бути.
Де?
Перший.
Підряд, підряд іде.
Де?
Тут не так все просто з податковою.
Де? Де? Сережа?
Да, тут трошки є над чим
Ми,
Тут тисяча
попрацювати.
е,
шістсот аркушів, тому, ну, шукати...
ми знайдемо і виставимо саме оту інформацію, яка в дійсності важлива, бо е, зараз так якось цікаво, воно дає, воно дає витяги, е, ну, типа, що всі люди, хто е, робив
Так куди ми платимо?
Коли-небудь брав витяги.
запити, да, то воно зараз, типа, всіх підтягує.
Тут
Але ситуація в тому, дивіться, як цікаво.
одні платять податки другому, дві податкові, оця платить податки ці податкові, ця податкова платить ці податкові.
Да.
Подивіться, там витяги.
Якщо ви є зараз, шановні підприємці, вам же ж все піднімають, вас мучають з усіх сторін, світло, що там має бути, по тридцять гривень, да, кажуть, в лютому вже підприємці мають платити. То от цікаво виходить. Кому? Досліджуйте, на які рахунки ви сплачуєте, кому ви сплачуєте, адже от згідно цих витягів все приватне. І те, що яким чином, по-перше, фонд держмайна його кудись попередавав, яким чином він його отримав, все це треба досліджувати для того, щоб вас не змушували платити по тридцять сім гривень там, чи по тридцять гривень за світло, що непонятно по скільки за газ і, і взагалі податки. Кому ми їх сплачуємо?
Кому належать ці
Коли в нас
Приватним, приватним юридичним особам сплачуємо.
рахунки?
Да, адже в нас
І тому немає громадян, тому немає громадян, немає державних органів.
Там і прізвище є. Прізвище.
Є юридичні особи, фізичні особи. Фізичні особи привласнили все, всю вла... ну, що власність є народу, привласнили себе, собі і стрижуть, знаєте, барани.
Це сучасна форма кріпацтва через юридичних осіб.
І дуже цікаво.
Обертання в рабство, що можна це під кримінальний кодекс.
І знаєте, що дуже цікаво зараз, якщо отак от, ну, просто подивитися, якщо є підприємець, неважливо, чи в зоні бойових дій, чи просто десь на території України, і в нього пострадало його майно внаслідок е, атаки, да, е, російських ракет, то чомусь тому підприємцю не відновлює держава. А тут так гарно виходить. Якимось дивним чином воно, по-перше, було приватизоване, викрадене, будемо називати так, як воно є, викрадене в громади.
Привласнене.
Потім, якимось дивним чином, коли бабки капали і вони людей стригли, то все було ок, тоді не були люди треба, правильно? Тільки для того, щоб заплатити. А тепер, да, а тепер, щоб відновити, то треба люди.
А потім двушечка на Москву.
І за рахунок людей треба оцим приватним конторам підняти комунальні послуги. То давайте ми вже будемо трошечки просинатися, вчити трошечки ці документи, писати запити, отримувати відповіді і перестаємо платити в реальності да, злочинним організаціям.
Злочинним організаціям. Щоб не оказалось, що двушечка на Москву пішла з наших коштів.
Дивіться, от в цій книжці. Можете самі запит надати. Тут відповідь від Державної служби статистики щодо Кабінету міністрів України. От далі хай люди самі прочитають, де тут абзац. Зараз. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року надання ідентифікаційних кодів підприємств та організацій здійснювалось за системою ведення загальносоюзного класифікатора, загальносоюзного, тобто е, класифікатора, да, підприємства та організацій, З К П О, тисяча
Радянського. Скорочено.
Да, було
дев'ятсот, там, тисяча, це знаєте, до кого мається?
Це З П О.
Що тут написано? Суб'єкт з ідентифікаційним кодом три нуль тридцять один сто один перебував на обліку в З К П О, тобто загальносоюзне підприємство, організація, да, з найменуванням Кабінет міністрів України у Д Р З О, потім український класифікатор пішов, там якийсь державний реєстр загальноукраїнської організації, чи як, ну, щось таке.
Підприємство.
Єдиний державний.
Потім пішло єдиний державний реєстр підприємств організацій, але відсутня інформація щодо суб'єктів найменування Кабінету міністрів України або з ідентифікаційним кодом три нуль тридцять один сто один. Тобто вони так і як
В державному реєстрі, цьому новому, їх немає.
Як інтересно.
Але за кордоном вони є, як загальносоюзне підприємство.
В Російській Федерації є правонаступником С Р С Р. Ото в їхніх реєстрах це підприємство далі собі існує.
Яке й надалі стриже народ.
Тому стає розуміння, розуміння, що нас знищують.
Давай скажемо, Вова, ще про книжку.
У нас викрали майно, привласнили, а тепер власників треба знищити. От і все. Всі е, колишні республіки Радянського Союзу, вони всі підписали членство корпорації. Тобто, по своїй суті, ми колонії. Корпорації по-новому називаються так.
Е, значить, багато хто питався за заяву, ми вирішили зробити трошки по-іншому. Ми зробили ось таку книжку, де оця заява є викладена з усіма додатками, з усіма е- запитами.
Це та заява, яка подавалася до генерального прокурора.
Ну, ми, у нас... Дивіться, це коротка фабула.
Да.
Якщо ми викладемо все, що у нас є, тут, ну, я думаю, навіть не стільки буде, ми не зможемо надрукувати цю книжку.
Буде отдихати, да.
Тут є основа. Тобто тут для заяви про злочин ви усвідомлюєте, да, усвідомлюєте, і у нас навіть по цій книжці, да, по цій заяві ухвала суду є внести в Р Д Р.
І цього, да. Цього достатньо поки що.
Тобто заява про злочин проти людяності, там обертання в рабство, дискримінація, е, апартеїд.
І, знаєте, цю книжку, хто хоче, її можна буде придбати. Ми пізніше, да, виставимо, як це воно має бути, бо ми, е, да, вона буде надрукована, е,
Вона вже в друкарні друкується, буде готова.
Ну, купити можна буде.
вартість цієї книжки буде в районі двох тисяч гривень. Щоб ви розуміли, ось за раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім запитів сьогодні я витратила по сто сімдесят п'ять гривень за кожен запит.
От ще, це один тільки от, квитанція, тільки один витяг.
Рахуйте. Кожен з них. Тому, е, хто хоче вчитися, розуміти, знати і боротися, і хто хоче, щоб в майбутньому його діти не віддавали кредити, які набрали і вкрали, то приєднуйтесь.
Дякуємо. Дякуємо З С У, що боронять нашу землю, да, український, ну, народ.
Внешнього.
Та нам, як народу, потрібно захищати юридично права, тому що навіть хлопці звідти повертаються, і куди вони повернуться.
І приватна компанія «Укргазвидобування» або ще якась, їх просто вдома відключує від газу, відключує від світла, відключує від цього, бо воно приватне, воно що захотіло, то робить. Тільки денюжку, щоб йому платили.
Все, дякуємо.